В наявності Volvo X C дев'яносто з пробігом. Автомобіль двадцять третього року. Це у нас версія B п'ять, двісті п'ятдесят кінських сил бі- бензин з м'яким гібридом. Машина вже двадцять четвертого модельного року. Комплектація Plus Bright на двадцятих колесах. Камери триста шістдесят, пневмопідвіска, тонування другого ряду задньої частини автомобіля, адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон. Машина абсолютно ціла. Далі поміряємо її е, всю прибором. Світлодіодні фари з автоматичним ближнім дальнім, камери. Передня частина затягнута бронеплівкою, жодних сколів, жодних пошкоджень. Зимова гума, пневмопідвіска, безключовий на всіх дверях. Кришка багажника відкривається жестом. Машина ще на гарантії. У нас шкіра напа чорна з вентиляцією, підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь. Також машину вже прошитий Polestar, це збільшення потужності, особливо буде е, доречно на трасі. У машини пробіг п'ятдесят тисяч шістсот вісімдесят один кілометр. Машина ще на гарантії, наголошую. Дзеркала повністю електричні. Придбана в Одесі у офіційного дилера. Все розкажемо, покажемо. Вся історія у нас. Всі Т О проведені у нас. Наступне Т О через е, тисяч десять. Тобто можна ще їздити і їздити. Е, Більш детально по салону, по комплектації. Аудіосистема Harman Kardon, пам'ять сидінь водія і пасажира, перфорація, вентиляція, підігрів керма передніх задніх сидінь, кришталева ручка К П П, сучасна мультимедіа на базі Android, камери триста шістдесят, повністю електронна приборна панель з картами. Все туди виводиться. Давайте поміряємо фарбу. Один із найголовніших факторів — це наскільки машина ціла. дев'яносто шість, сто один, сто тридцять. Передня частина, отут от бронеплівка видно. Фари, бампер, все затягнуто. До речі, п'ятдесят тисяч, ті, які машина пройшла, це пройдено по трасі.
сто тридцять, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто п'ятнадцять. От місця під ручками, кромки дверей також затягнуті бронеплівкою. сто тридцять три, сто двадцять один, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто одинадцять, сто тридцять, сто шістнадцять, сто тридцять два, сто двадцять шість, сто двадцять дев'ять. Це по зовнішній частині. Давайте по, по внутрішній проєми поміряємо. сімдесят два, сімдесят, сімдесят сім, сімдесят. Машина, до речі, виготовлена в Швеції. Офіційні машини, які в Україні, вони виготовляються всі в Швеції. ікс сі дев'яносто, ікс сі шістдесят, шістдесят шість, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, сімдесят шість. Давайте ще під капотом заглянемо. Ось такий стан під капотом. Ось так. Притрушена пилом. Капот алюмінієвий, крила алюмінієві. Два замка. Давайте ще по салону стан авто. Подивимося, шкіра ось в такому стані. Ніяких пошкоджень, нічого немає абсолютно. Кермо. Такий автомобіль, кого цікавить офіційна ціла машина, обслужена. Будь ласка, зверніться до нас, контакти будуть в описі. Максимально детально розкажемо про машину, вся історія у нас. До нових зустрічей.